Засідання постійної комісії Чорнухинської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На засідання комісії прибули голова селищної ради, керівники, спеціалісти селищної ради і депутати в кількості 5 чоловік. Наше засідання вважається правомочним. На порядок денний виноситься 33 питання. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Сидоренко Катерині Вікторівні Калині Вікторівні площею 12 сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Калині.
Земельна ділянка розташована в селі Пізники.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Івашині Ярославу Ігоровичу 45 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Гільцівського старостинського округу, передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Івашині Олені Петрівні площею 49 сотих з цільовим призначенням для городництва.
Сидоренко
Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Гільцівського старостинського округу, передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Лисенко.
Лисенко, так.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Лисенко Надії Петрівні площею 12 сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селі Горяве.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Був виділення земельної ділянки площею 60 сотих та площею 60 сотих і остача 15 сотих. Робився поділ земельної ділянки.
Тут
Це просто поділ земельної ділянки з виділенням.
Угу.
А тепер я зачитую слідуюче. Не голосували, ні?
За, проти, утрималися одноголосно. Вибачте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду Білик Валентині Дмитрівні. Земельної ділянки площею 1,8 гектари з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована в селі Суха Луквиця.
Це ніхто.
Земельну ділянку передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12%.
Так. А це сінокоси обратно до нас, так? Да?
Да, це сінокоси.
А з тими сінокосами ми ж надаємо сінокоси, надаємо, а перевірки якось і ніякої нема. Я пропоную створити робочу групу для перевірки умов виконання договорів з приводу сінокосів.
Ставте на голосування, якщо депутати підтримують, то створимо робочу групу, винесемо питання на сесію.
Добре. За, проти, утримались одноголосно. І ще на голосування ж по поводу там, ну, надаємо сінокоси.
Буде підготовлено до надаємо сінокоси. Ця людина брала цю земельну ділянку, сформувала ця земельна ділянка в межах населеного пункту в Сухій Луквиці. Вони її використовують як сінокоси, вони тримають вівці і там мета їх, ну, косить сіно.
Питань нема. За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Майданюку Віталію Тимофійовичу площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення права користування земельної ділянки Гончаренко Тетяні Миколаївні. Припиняється право користування земельною ділянкою. Земельна ділянка площею 3 сотих, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Розташована в селі Вороньки, вулиця Буденна, 34, та земельна ділянка площею 22 сотих, з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Припиняється в зв'язку з добровільною відмовою від права користування. На житловий будинок є інформаційна довідка з реєстру речових прав, що будинок знесений і відомості в реєстрі речових прав припинені.
За, проти, утримались <clears throat> одноголосно.
Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Мисюрі Станіславу Анатолійовичу. Це він надійшла заява про передачу у власність 2 гектар з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Це військовий із Харсіксом, написав земельну ділянку, є посвідчення учасника бойових дій, але проект рішення підготовлений про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства у зв'язку з вимогами підпункту 5 пункту 27 Перехідних положень Земельного кодексу України під час дії воєнного стану безоплатна передача земель комунальної власності в приватну власність, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Тобто вимоги закону не дозволяють нам надати йому дозвіл на 2 гектари з метою передачі у власність.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Макаренку Валерію Олексійовичу. Теж надійшла заява від військового, теж є посвідчення учасника бойових дій, 2 гектари з метою передачі у власність. Підготовлений проект рішення теж про відмову.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Чорнухинський центр первинно-медико-санітарної допомоги Чорнухинської селищної ради. Це земельні ділянки під ФОПами, розроблені технічні документації відповідно наших дозволів, сформовані земельні ділянки, відомості занесені до Державного земельного кадастру і подані на затвердження. Площею 3 сотих по селу Бондарі передаємо у постійне користування земельну ділянку.
За, проти, утрималися одноголосно.
Теж під ФОПом земельна ділянка площею 16 сотих, село Городище, вулиця Миру, 17, передаємо у постійне користування.
За, проти, утрималися одноголосно.
Земельна ділянка під ФОПом по селу Ковалі площею 198 квадратів, передаємо у постійне користування.
За, проти, утрималися одноголосно.
Земельна ділянка площею 758 квадратів по селу Піски-Удайське, вулиця Зайома, 71, передаємо в постійне користування під ФОПом.
За, проти, утрималися одноголосно.
Земельна ділянка під ФОПом площею 418 квадратів, село Луговики, вулиця Пробита, 11О.
За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Раєвській Людмилі Миколаївні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. На попередній сесії надавали дозвіл на поділ земельної ділянки площею 24,5 гектари. Це з метою виставлення земельної ділянки на торги, поділ її. Ми розробили технічну документацію щодо поділу і затверджуємо її. Площі земельних ділянок, які утворилися. Це земельна ділянка 20 гектар, земельна ділянка 4,49 гектара і остача це 18 квадратів, це під опорами виділена земельна ділянка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Теж давали дозвіл на поділ земельної ділянки 46,6 гектара з метою теж виставлення на торги земельної ділянки. Поділена земельна ділянка під опорами у нас виділені земельні ділянки. Що скажу, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 ділянок під опорами на цій було земельній ділянці, тоді 19,99 гектар, 19,99 і 6,6 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Теж 23,8 гектара, це на території Вороньківського старостинського округу, Хелівщинські землі. Поділ земельної ділянки поділили 23,8 гектари на 19,99, 3,79 і решта це під опорами.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Ми надаємо дозвіл виконавчому комітету Чорнухинської селищної ради на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки з метою зміни виду угідь. Земельна ділянка площею 2,33 гектара, прибережна захисна смуга навколо ставка, змінюється види угідь з пасовищ на землі, які використовуються для відпочинку та оздоровлення. Там були пасовища, ми змінюємо їх на відпочинок і оздоровлення.
За, проти, утримались
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 1,51 гектара. Теж аналогічна ситуація, з пасовиськ змінюється вид угідь на відпочинок та оздоровлення.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Гавриленку Андрію Васильовичу площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території села Харсіки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Пільці Сніжані Миколаївні площею 35 сотих за рахунок земельної ділянки площею 95 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Пільці Миколі Олександровичу площею 60 сотих для городництва, виділена за рахунок земельної ділянки площею 95 сотих, земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Яцюку Михайлу Петровичу площею 463 квадрата з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Да. Та ні, вже щось надо.
Земельна ділянка розташована в селищі Чорнухи по вулиці Миру, 42. Це був в оренді земельна ділянка у Бобченка Юрія. Потім він будівлю на цій земельній ділянці продав Яцюку Михайлу Петровичу і, відповідно, тепер припинений договір Бобченка, і кожен під своєю будівлею формує земельну ділянку, яка буде передана в подальшому в оренду.
Набери на номер комісії.
Ми надаємо дозвіл на формування з виділенням площі 463 квадрати Яцюку.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бабченку Юрію Васильовичу площею 442 квадрати з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка виділяється за рахунок земельної ділянки площею 1826 квадратів, розташована в селищі Чорнуха, вулиця Миру, 42. Це аналогічна ситуація, то, що лишилася Бобченка будівля, під нею він формує земельну ділянку.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельної ділянки до земельних торгів аукціону. Визначити земельну ділянку орієнтовною площею 400 квадратів за рахунок земельної ділянки 1826 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована в селищі Чорнухи, вулиця Миру, 42. Це є ще частинка земельної ділянки, на якій немає будівлі, але є претендент, який Плис Сергій Олексійович, який звернувся, щоб виставили ми на торги земельну ділянку. Він хоче брати участь у аукціоні і взяти цю земельну ділянку, щоб там побудувати магазин.
А де це?
Ось Бабченко,
Де Бабченко?
А, поняв, поняв. Все.
Комірчина.
За, проти, утримались одноголосно.
На дорозі.
Так, а він там може щось і робить, да?
Нічого не робить. Ні, нічого не робить.
Чи це на Бобченкові?
Це все на Бабченко ще ж. А тепер як поділиться, то воно ж розділиться.
Ну, нічого. Там Яцюк відкрив магазин, а він нічого не робив. Оцей Плис нічого там не робив. Відповідно цього ми надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Формуємо земельну ділянку площею 400 квадратів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з виставленням цієї ділянки на торги.
За, проти, утримались одноголосно.
Про прийняття у комунальну власність земельних ділянок. Відповідно акту прийому передачі документів Полтавської обласної військової адміністрації та Чорнухинською селищною радою, це під буровими нашими земельні діляночки, з метою посвідчити право комунальної власності ми приймаємо рішення про прийняття у комунальну власність Чорнухинської селищної ради земельні ділянки. І йде перелік земельних ділянок під нашими буровими по Чорнухинській селищній раді, потім по Гільцівському старостинському округу, це Білоусівські землі і Мелехи.
За, проти, утримались одноголосно.
Буде посвідчено право комунальної власності. Про організаційні заходи щодо підготовки земельної ділянки до земельних торгів аукціону. Земельна ділянка орієнтовною площею 1,5 гектари, яка розташована в селищі Чорнухи по вулиці Богдана Хмельницького, пропонується формування земельної ділянки з подальшим виставленням на торги земельної. Це на господарському дворі по вулиці Богдана Хмельницького. Там планується побудова ангару агродігмою, і вони просять виставити на торги 1,5 гектари земельної ділянки.
господарських будівель та дворів. Будуть брати участь у торгах.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання до...
Це ті, що на горі, да?
Ага.
Да.
А що там мало місця?
Ну, ангар хочуть будувати, нема місця.
Немає де це.
Вони ж, коли брали будівлі, там земельна ділянка просто під будівлями і трошки, а щоб побудувати ангар, немає місця.
Ну це там рядом воно буде, да?
Рядом буде, да.
Вони хочуть додати.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Надаємо дозвіл на розроблення проекту відведення з метою формування земельної ділянки орієнтовною площею 1,5 гектари. Прошу, ввели мову, яка розташована по вулиці Богдана Хмельницького.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельної ділянки до земельних торгів аукціону площею 4,27 гектара, яка розташована на території Мокіївського старостинського округу, знаходиться за межами населеного пункту. Планується виставити на торги. Це те рішення, про яке депутати не підтримали на тій сесії, де Сурой подавав клопотання, і ми виносимо проект рішення ще раз на розгляд сесії.
Угу. За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 4,27 гектара з метою зміни цільового призначення з земель запасу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
За, проти, утримались одноголосно.
Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, товариство «Нодра Геінвест». Це вони брали в нас дозвіл, розробили технічну документацію на проходження сервітуту по дорозі. Земельна ділянка площею 1905 квадратів, яка виділяється за рахунок земельної ділянки площею 2,47 гектара. І буде право в них проїзду на цій земельній ділянці. Передаємо в оренду терміном до 6.12.2032 року, так як у них є спецдозвіл на користування надрами до цієї доти, і встановити орендну плату 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Все, питання вичерпані.
Питання <clears throat> вичерпані. Запитання у когось є до ведення комісії? Оголошую комісію закритою.